Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде трошки таке незвичне відео. Буде відео розмовного характеру, я б так сказала. От, поговоримо про те, як я організую процеси. Не в тому плані, що <laughs> як вони в мене зберігаються, про це ми якось іншим разом поговоримо, бо в мене зараз вони просто зберігаються всі в торбі. От. А я покажу, як я саме складаю, розкладаю і що я використовую для зберігання процесів. Мене якось питали про це, ну, розповісти, але я, ну, давно це було, я щось ніяк не могла зібратися. А тут подумала, про що з вами зняти, ну, якусь таку розмовне відео, от, і згадала про це питання. То, що я буду показувати, тут частину можна легко повторити, а частину, в принципі, буде трохи складно повторити, бо нема вже такого в продажу. От, ну, я думаю, що з цього ми і почнемо. Дивіться, є в мене отака папочка, портфельчик такий від торгової марки ZB. Отак от вам покажу. Я його купувала на розетці. Це мені моя рукодільна подружка Таня колись скинула посиланнячко, вони ще були по знижці. Зараз їх на розетці нема, але я знаходила такий, він продавався в акварелі, але він коштував щось якесь невміняємих грошей, таких, ну, зовсім неадекватних. От, можливо, вам десь трапиться або офлайн він, або в Епіцентрі вони ще були. От я в Епіцентрі давно не була, можливо, вони там ще продаються. Але це, ну, не так важливо, що саме таку папку купити. Просто зверніть увагу, що є отакі папки для дитячої творчості. Вона трохи більша за формат А4. І в неї можна організувати процес з п'яльцями. Я от сюди особисто запхнула п'яльця номером 4. Тут в мене трамвайчик засунутий. Взагалі трамвайчик в мене організований в іншу папку, але коли я його вишиваю на п'яльцях найбільшого розміру нурге, то я його засовую в цю папку. Взагалі-то ця папка була призначена для душі троянди. Тут є від неї обгортка. От, і вона тут прямо і живе. От, <laughs> але поки що душа троянди в мене приїхала на трохи менше п'яльця, і вони теж тут є. Тобто, дивіться, в цей портфельчик можна засунути аж двоє п'ялиць.
Разом з тканиною. Ну, я б не радила сюди організовувати два процеси, це в мене так просто вийшло. От, але папка дуже класна. Сам трамвай в мене організований от в таку окрему папку, просто на молнії. От, і тут в мене і лежать і нитки, я їх не знімала з катрусиних органайзерів, це катрусині рукоділки комплектація. Це папка, я не пам'ятаю, для щось, ну, канцелярська просто папка. От, тож великі процеси по типу багатобарвника буде зручно в такій папці зберігати. Якщо ви не користуєтесь великими пяльцями, то сюди третій номер п'ялиць нормально зайде. Але я просто не стала його сюди пхати, бо тут багато ниток. Якби ниток було поменше, то я б, можливо, і в цій папці його організувала. А так, ну, просто мені зручно було засунути. Тож, якщо вам трапиться отакий портфельчик або ну, щось з тієї ж опери, як би так сказати, вони ще там є гарні, був ще малюнок такий там класний, такий око динозавра, але він мені не дістався. От, я провтикала його вчасно купити. І є в мене ще отакий портфельчик, це теж з цієї серії, просто з іншим малюнком. І тут в мене зберігається що? В мене тут зберігаються кюснапи. От. Вони також, ну, нормально по розміру сюди заходять. Тут в мене мірабілія моя лежить. І дивіться, мірабілія в мене лежить, вона, ну, знята поки що з кюснапів. Я коли довго не вишиваю, коли роблю перерву, то я знімаю її з п'ялиць або з снапів. От. Тут ще, до речі, є кишенька там всередині, якщо бачите, там от, можна туди щось ще складати, якщо так, там, в принципі, тканюшка лежить. От. А нитки на мірабілію в мене лежать отак. Тобто отут от всередині там є всі нитки. Отак от. Ну, тут вони в мене просто давно організовані, тут вони просто порізані, покладені по пакетиках, бо там на весна, зима, літо, осінь. Дуже хочу їх вже всі розібрати, але поки що не можу, бо я ще не дошила, можливо, десь там хрестик пропущений буде чи що. Отак от в мене організовані процеси по папкам. От. І коли не було в мене цього портфельчика, то в мене просто були нитки в папці, і тут же і лежала тканина сама з вишивкою. Ну, на той період, коли вона не вишивалася, то вона лежала тут. Отак от такі портфельчики дуже рекомендую, якщо вам трапиться, спробуйте. Спробуйте, вони того варті. Навіть якщо він коштує, ну, і 400 гривень, це вигідно, бо я бачила Project Bag, які і 700 коштують.
От, якщо ви подивитесь сумку від DMC, вона коштує ой-ой-ой. От, тож, в принципі, це дуже бюджетно, дуже зручно. І зараз я вам покажу взагалі дещо, що вам не буде коштувати <laughs> нічого. Дивіться, зверніть увагу, я колись купувала, здається, це були рушники, от в таких от упаковках. От, пластикова, на кнопочках, дуже зручно. Вона чимось нагадує упаковку від наборів, які є, наприклад, в Нової Слободи є схожі набори, але вони там на зіпері, а от на кнопочках вона взагалі дуже класна. От, якщо у вас є якась, ви купили там рушничок, пижамку, що ще, колись я халат купувала, мені, ну, трохи більша була, в мене в ній кюснапи жили. От, теж можна використовувати для зберігання процесів. Тут просто в мене, бачите, я сюди упаковочку від самого набору поклала, мені треба було багато місця. І нитки тут живуть, і, в принципі, п'яльця тут живуть. Я так думаю, що п'яльця познімаю, бо, ну, трохи мені це зимній процес, можливо, він не треба його зберігати на пяльцях, я ще подумаю. Але якщо що, то можна і пяльця сюди покласти. Тут навіть більші пяльця, я думаю, війдуть, але тоді вже нитки не війдуть. От. І коли ви щось купуєте такого плану, звертайте увагу, якщо упаковка, ну, досить велика, то можна її використати для зберігання процесу. От, якщо я формую процес, але ще не вирішила, що я його буду вишивати, то в мене воно може зберігатися от в таких пакетиках. Тут в мене там, це не мусор, це лаванда. <laughs> Це я там гілочка лаванди лежала, просто залишилась. Дивіться, це в мене нитки якісь, які купувала на Аліекспресі. Вони безномерні, це просто якийсь підбір ниток по кольорах. І шматочок тканинки. Це задум, це я вам навіть не покажу, який задум, бо, ну, це або відбудеться, або ні, я ще не вирішила. Але нитки отак от зберігаються по пакетиках. Дуже зручно, я поки не вирішила почати вишивати, я їх не зберігаю в папках. От, вони в таких пакетиках лежать, і в мене є коробка, де там нафасована на майбутні процеси, там в мене і на мірабілію лежать нитки, і на щось іще, от в таких от пакетиках лежать. А коли я вже вирішила вишивати, то вони вже переїжджають в папку. Оце взагалі, дивіться, це теж такий пакетик, тільки трохи більший. Це, бачите, що було? Це я колись племіннику купувала отакі дитячі костюмчики. <laughs> От. Я кілька купила, вони в таких зручних упаковочках йшли з магазину Джордж. От. І я собі такі пакетики використала, він дуже міцний. Розумієте, племіннику вже 12 рочок. <laughs> Це купувалося, коли йому був один рік.
От, але вона досі, досі зі мною, от, упаковочки дуже гарні. Ну, це таке, знаєте, я що хочу сказати цим відео, що якщо навіть у вас немає якихось там фірмових project bag ів, якщо ви не можете купити собі якісь фірмові там штуки для організації процесу, ви можете використати те, що у вас є під рукою. Ще отакі упаковочки є від, ну, коли ви білизну купуєте, там теж у них отакі от упаковочки є. От, і перейдемо до папок. Отакі папки, звичайні, канцелярські, в мене є вони різного формату. Можна отаку купувати, це взагалі найдешевше, вона м'якенька, вона вигідна тим, що вона тут сюди можна багато всього напхати. Але вона не дуже прочна. Отакі можна купити, вони більш плотніші, вони більш довговічні, але в них є нюанс, вони отут можуть тріснути. У мене вже одна така є, яка тріснула, я в ній просто зберігаю різні папірці. От. І вона А4, сюди можна і нитки скласти, і якісь там і пластикову канву покласти, і щось там, якісь, якщо там приклади якісь там є, там шнурочки або ще щось можна. Ну, в принципі, в мене така сама папка, вона тільки от, я вам її раніше показувала, от. Тобто вона може як і в портфельчику жити з мірабілією, так і сама по собі вона. І в мене взагалі все було організовано по таких папках до того періоду, коли я купила ці портфельчики для того, щоб, ну, снапи зберігати в самому такому. О, тут така папочка, тут може лежати тканинка, це я планую, це я ще не вирішила, це в мене буде процес. Я планую, чи я буду на такій тканині вишивати, чи ні. Коли я вирішу, я одну з них приберу, лишиться тільки одна, і будуть ці нитки. От, і тут ще додасться ниток. Отак от воно в папці в мене зберігається. Ну, це такий полунабір, можна сказати. От, ще мені що пощастило. Я колись в магазині One Price випадково купила отакі папки. От, вона по вигляду наче така сама, але дивіться, вона трохи більша по розміру за стандартний А4. От якщо вам трапляться такі папки, візьміть. Вона чим зручна? В неї можна оці пяльця, номером 3, здається, вони йдуть. Оці п'яльця можна покласти цілком, і вони будуть лежати прямо дуже зручно. І якщо у вас невеликий процес, такий, як у мене, то він в цій папці буде зберігатися просто шикарно. Вам не треба буде ніякі спеціальні органайзери, нічого, просто таку папку. Я чого не люблю органайзери, бо в органайзерах не видно, що в ній живе.
От, а тут по папочкам все розклали, і у вас все видно, в якій папці що, вам дуже зручно і швидко його знайти. Отже, якщо вам трапляться такі папки, я тоді, на жаль, купила їх 2 чи 3, а потім прийшла, їх вже не було. І я от до них періодично заходжу, коли буваю там, де є One Price. Можливо, вони ще є в якихось... Ні, тут нема ніяких розпізнавальних знаків на ній. От, вона 36 на 26. А тут давайте пошукаємо, чи тут є якийсь... Так. Ні, а тут просто написано А4. Тобто оця 36 на 26, я думаю, що вона просто більша по розміру за звичайну папку. Тут написано розмір, але я щось не можу розібрати на наклейці, який тут. Ні, не бачу, воно вже затерлося. От такі от в мене звичайні канцелярські папки. Що в мене ще є? Ще в мене є маленькі процесики, які я організую в такі міні-папочки. От, тут же можна, знаєте, розгулятися фантазією, бо вони бувають отакі гарненькі, вони бувають з якимось малюночком. Оце я взагалі в АТБ, здається, купувала. Цю купувала не в АТБ, а оця мені дуже подобається, вона була найдорожча з них, вона, бачите, така м'якенька, гарна, і там були ще з лисичкою, з якоюсь, але вона коштувала як три отаких звичайних, то я вирішила, що якось я переживу без гарненьких. От, сюди маленький процесик влазить, оцю давно вже треба повишивати та звільнити, щось новеньке сюди покласти. От, дуже зручно, бо ну, можна і в великій папці, але нащо, коли можна і в маленькій. От, оця зручна, бачите, в неї вона за об'ємом, тут за шириною вона більша. Тут можна прямо пяльця зберігати, це мій нещасний процес, який я ніколи ніяк до нього не повернуся, він лежить, лежить, ну, треба буде його повишивати. Це найменші п'яльця нурги, і вони теж сюди влазять, і вони теж тут нормально зберігаються. От, а це в мене така осіння, я сюди осінненький процес такий поклала. От. Ну, якщо у вас є там фантазія добирати по кольору, то можна добирати. Якщо, ну, для вам це не важливо, то можна просто будь-які. Можна однакові купити, в принципі. От. І є в мене ще отакий конвертик. Це також я купувала, це також ZB, оця фірма. В них отакі конвертики є отакого формату, є ще А4. Я її купувала, коли купувала другий портфельчик. І от я трохи жалкую, що я не купила їх більше. Просто мені зараз якось жадно замовляти їх окремо. Але треба, мабуть, якщо буде якась знижка на розетці, можливо, треба купити їх ще.
Що в ньому класно? В ньому є тут підкладка, і він не промокний. Тобто, якщо, не дай Боже, ви там десь під дощ потрапите, ну я не знаю, чи ви потрапляли під дощ з вишивкою, <laughs> от, нічого з вашою вишивкою не станеться. Дуже він ну, охайненько так пошитий, тут і блискавка така класна, і все. І тут теж можна зорганізувати якийсь процесик невеликий. Але, ну, я думаю, що п'яльця сюди теж влізуть. Але знаєте, в чому нюанс? Отут, коли ти береш, ти бачиш, що в тебе тут лежить, так? Ну, от, в принципі, видно. А тут, ну, або треба якось їх, ну, підписувати, або брати різного кольору, не знаю, або якось, ну, напружувати пам'ять і згадувати, що тебе лежить в цьому конвертику. Бо, на жаль, тут не видно. Але це ж і перевага, бо він такий зручний, охайний, нічого не втратиться, нічого не станеться з цим процесом. От, тобто можна, показую, можна брати взагалі якісь упаковки, які у вас є вдома, можна купувати папки. Якщо у вас є можливість купити більшу папку, спробуйте. Це буде добре для п'ялиць. Якщо вам трапляться такі портфельчики, це теж буде класно. І можна купити взагалі є папки для дитячої творчості, вони більшого формату, ніж А4. Ну, треба їх просто буде подивитися. Я пам'ятаю, що в Епіцентрі вони були, не потрапляла я до Епіцентру останнім часом, треба буде заїхати, подивитися. От, в них теж мають влізати п'яльця. От, і що ще в Епіцентрі можна подивитися? Можна подивитися отакі коробочки. Це бонус, це я вам показую, як в мене організований бісерний процес. Дивіться, я не стала купувати органайзери. От, чогось не знаю, мені, ну, колись в мене був органайзер, він впав, розкрився, я потім довго збирала бісер. Тож я вирішила, що я поки не буду купувати оці всі гарні органайзери. Є дуже гарні, є Чарівна країна, є Golden Key, є Шашель чи Шашель. Ну, вони дуже гарні, але ну, мені незручно, бо ці органайзери, вони будуть займати багато місця. Я отак от зберігаю в такій коробочці. Коробочка дуже дешева, дуже зручна, купується в Епіцентрі. Вона з такими кліпсочками надійно закривається. І що я роблю? Я роблю на кришку, наліпляю малярний скотч і сюди насипаю бісер. І все. В мене в цьому процесі, це в мене від кубіка зі сніжинками від Telartis коробочка. В цьому процесі в мене взагалі там, ну, 3 кольори синього і один білого, ну, 4 кольори рахуйте. Тут мені не треба ніяких цих. Якщо в мене було б тут багато кольорів, то я б тут підписала номерки і висипала бісерочок під номерками.
Тобто, ну, там 1, 2, 3, 4, і отак от тут можна, ну, 10 спокійно можна насипати, можна і більше, якщо хочете. От таку от в мене організація бісера. Ну, і тут же в мене також лежить і ниточка. От, і, до речі, лайфхак. Якщо у вас нитка на таких котушках, беріть, ну, тут я декоративний скотч наліпила, можна просто брати, ну, наприклад, паперовий скотч, ту ж малярну стрічку, отак от наліпили і просто приклеюєте цю ниточку. Коли цей скотчик затерся, ви його зняли, поміняли і все. Бо просто так кидати ниточку, воно незручно. От, і тут, на жаль, нема куди її кріпити. Отак от в мене зберігається бісерний процес. Якщо у вас процес бісерний, ну, він трохи більше за об'ємом, ну, тобто у вас не влізе він в таку маленьку коробочку, можете взяти більшу коробочку. <laughs> О, тут теж в мене процесик. І тут, до речі, оці номерочки, це я з пакетиків знімала. Ну, це якщо у вас є пронумеровані пакетики, наприклад, «Чарівна країна» або ще щось. Тут багато всякого, я просто не буду її відкривати. Вона по формату така сама, і вони можна отак от одну на одну скласти, і вони дуже компактно займають мало місця. От такі мої поради про організацію процесів. Буду дуже задоволена, якщо вони вам стануть у нагоді. Ну, моя мета цього відео це, ну, якби не образити тих, хто купує project bag або там ще щось. Просто показати, що навіть якщо у вас немає якихось шикарних project bag, ви не купуєте якісь шикарні органайзери, то ви можете організувати свою вишивку дуже зручно, дуже спокійно в те, що у вас просто під рукою, ну, папка там коштує там гривень 20-25, ну, портфельчик трохи дорожче, але не так дорого. Тож, як то кажуть, не вішайте носа і не накупайте одразу багато, бо коли ви тільки починаєте вишивати, ви не одразу можете зорієнтуватися, що вам дійсно потрібно. Тобто, якщо ви купили папку і, ну, вона вам не зайшла, і вам треба, ви розумієте, що вам треба портфельчик, то це одне, але <laughs> коли ви купили органайзер і розумієте, що він вам малий або незручний, або ще щось, то це буде набагато гірше, ну, як на мою думку. Отже, дякую вам всім за перегляд і поділіться зі мною в коментарях, як ви зберігаєте свої процеси, чи користуєтесь ви папками, чи купуєте щось спеціальне для організації вишивки.